Я б хотіла, аби ми з вами розпочали з того брифінгу, який Дональд Трамп дав напередодні. Дуже багато там цікавого і екстраординарного, це якщо так м'яко говорити. От, наприклад, президент США Дональд Трамп висловив невдоволення заявою глави української держави Володимира Зеленського про те, що Україна не може піти на територіальні поступки, оскільки це буде порушенням її Конституції. От як ви ставитеся до такої заяви напередодні перемовин, коли критикують вкотре не диктатора, який напав на Україну, а коли Трамп знову повертається до своєї риторики, що винен хто невістка, в дужках Україна?
Ну, це нам неприємно чути, але я закликаю наших глядачів ставитися до цих заяв менш критично і менш запускати туди емоції, тому що Трамп точно їх не запускає. Він запускає все, що завгодно, але це не може відповідати дійсності, оскільки кожен з нас може проаналізувати цю спілкування і розуміти, що там дуже багато паралельної реальності, яка не знає, яким чином потрапляє до голови лідера такої великої країни. Тепер про Конституцію. Ми не тільки Конституцією керуємося, коли відмовляємося обмінюватися нашими територіями, тому що тут йде мова виключно про наші території. Те, що їх росіяни захопили, це нічого не означає з точки зору нашої Конституції і головне тут знак оклику міжнародного права. Так от, на превеликий жаль, можна констатувати наступне, що Трамп не спирається на норми міжнародного права і, звісно, він не спирається і не розуміє нашої Конституції і вважає, що Зеленський може чинити як завгодно. Проте президент заявив чітко і зрозуміло, що він не піде на порушення Конституції і ніхто не піде на порушення Конституції і не буде йти проти волі народу. Воля народу, вона чітка і зрозуміла, притомна соціологія показує, на що ми готові піти, на що ні. Територіями обмінюватися ми в більшості своїй не готові. Звісно, що є якийсь відсоток, який хоче там мир будь-якою ціною, але це не домінуюча складова. З іншого боку, можна, звісно, апелювати до послідовності Трампа, це вже смішно, але давайте я спробую. Так тоді хай він наплює на заяви Путіна про те, що в його конституції записані наші території. Ну там це ми граємо, а тут рибу загортаємо. Тому я розумію людей, які е, втомилися в цій ситуації від невизначеності, від того, що нас постійно атакують, є різні новини з фронтів. Я прекрасно це розумію, тому що знаходжуся в цьому інформаційному полі. Проте заяви Трампа, вони можуть розвіятися як роса на сонці вже наступного дня і мати зовсім іншу тональність. Звісно, ми не звикли так сприймати слова американського президента, тому що вважали, що це завжди виважена позиція, дуже класно пропрацьована розвідками, аналітичними центрами, і тільки тоді, скажімо, пропущена через себе президентом, з'являється в мас-медіа. Ну, звісно, що мене трошки лякає те, що Трамп путає слова. Я розумію прекрасно, що він в Росію не їде, що у нас немає океану і так далі, і так далі, що у нас такі городи, що їх не можуть проїхати російські генерали. Це все мене лякає, тому що це про, вибачте за суб'єктивну оцінку, це про неадекватність. І це може вилитися в неадекватність в перемовинах з Путіним і потім транслювання того, що там сталося. Проте, я думаю, що ми вже вміємо відокремлювати із цієї полови, якої дуже багато, конкретні зерна, і з ними працювати. Легко не буде, але не варто вважати, що десь там на Алясці два чоловіки в літах, тут без ейджизму, просто, ну дійсно, вони ж не, не молоді, да, зможуть зробити новий Мюнхен. Ситуація історична зовсім інша на нинішній момент. Європа на нашому боці, Україна не хоче здавати свої території, йти на поступки. Тому, що б вони там не ухвалили, воно може бути дуже резонансним. Скоріше за все, будуть багато заяв. Вже зараз ІПСО працює російське по всьому світові в Сполучених Штатах і з'являються ці неоковерні заяви на фоні того, що все-таки, мабуть, дивляться і аналітики, і сам Трамп, можливо, російську цю полову, яка там закидається на закордонного споживача. А і після зустрічі теж дуже багато. Але треба розуміти, дивимося на факти, на те, що можемо ми зробити і що ми не можемо зробити. А заяв буде дуже багато, тому що ця війна має не тільки конвенційну частину, але й гібридну інформаційну. От зараз ми спостерігаємо, як росіяни активно використовують інформаційну складову.
Я хочу детальніше поговорити про те, що відбуватиметься у п'ятницю, тому що очевидно, що там Дональд Трамп і Володимир Путін будуть говорити саме про російсько-українську війну, українську кризу в лапках, як це називають у Кремлі. І як нам ставитися до того, що, по суті, цей американський президент порушив таке негласне правило, якого дотримуються європейські партнери, і попередній американський президент Джо Байден нічого про Україну без України?
Він багато правил порушує насправді, і я, знаєте, мабуть, в нього так не вийде, тому що європейські партнери з ним напередодні спілкувалися, ще будуть спілкуватися. Також він сказав, що він першому, кому зателефонує, це Зеленському. Не виходить без України, тому що йому вже зараз, ну, тут просто процес, йому будуть на, вкладати в мізки нормальні концепти про те, що без України, без Європи це вирішувати не можна. Чи донесе він цю золоту думку і встигне її закапсулювати в своєму, своїй пам'яті і озвучити її Путіну в тому чи іншому вигляді, я маю сумніви. Проте я вважаю, що якщо аналізувати рівень готовності Трампа до цієї зустрічі, який виливається в одній фразі, і там може бути вона хорошою, а може бути поганою, я роблю висновок, що він розраховує на lucky punch, тобто на себе, який крутий перемовник. Проте, коли я знов же роблю екскурс в перший його термін і зустріч в Фінляндії, там він не глядав, не виглядав переконливим на тлі Путіна. Може, зараз він може стати переконливим, можливо, він хоче цей реванш, вже говорячи боксерським сленгом, так? Тому ми будемо в наступному раунді. Дуже хотілося разом з Європою, тому що, як не крути, ця зустріч, вона підготовча до більш чогось, того що тут немає головних акторів, ні України, ні Європи. Тому є два класичних підходи до зустрічі на високих, на вищих рівнях. Це коли фіналізується якийсь процес, і це коли запускається процес в перспективу. Я думаю, що зараз саме буде дуже хотілося б, щоб запуск, а запуск виглядає як? Говорили, говорили і домовилися, що команди попрацюють і вийдемо на новий раунд, в якому вже будуть ухвалюватись якісь рішення. Можливо, це так. Але ми, що я можу зараз констатувати, що в будь-якому разі у Путіна тут більше плюсів, ніж мінусів. Тобто Трамп невідомо, що досягне, і він не впевнений в тому, що хоче. А, а Путін, він досягає тактичних цілей. Ну, перше, він, це очевидно, відсунув санкції наскільки, наскільки зміг відсунути. І я думаю, що ще в нього є дедлайн до наступних раундів перемовин. А вони можуть відбутися невідомо коли, тому що Рубіо свого часу сказав, що ці перемовини, маю на увазі, там же Зеленський вже є, це тоді, коли сторони максимально наближаться в оцінці механізмів зупинки цієї війни або призупинення. Бачимо ми це максимальне зближення? Не бачимо. Наступна тактична ціль, вона є очевидною, і це вже неодноразово я в ваших етерах наголошував, це виграти час для літньої кампанії на фронті.
Тому що Путін вважає її козирною картою. І ми бачимо, як складно біля Покровська, навколо Покровська, більш простіше на Сумщині, складно теж на Харківщині, але Путін там нічого не досяг. Поклав дуже багато людей, але він намагається ще більше покласти, щоб до наступного раунду показати свою козирну карту. Така його думка. Да? Тому що тут аналізувати? Ну, тут фактично все є очевидним. Можливо, можливо, якийсь чорний лебідь щось вирішить, але знову ж таки я не розглядаю цю зустріч як яка може історично змінити хід подій. Хоча нас лякає тим, що там можуть домовитися без нас, про нас, потім викликати там нашого президента і поставити перед фактом, не може такого бути по визначенню. Це ніякий не Мюнхен, тим більше ніяка не Ялта, тому що ну, тут ніякі, ну, це дуже різні зараз процеси відбуваються. Тому, знову ж таки, наголошую, буде складно, але це продовження процесу, не фіналізація ні в якому разі.
Я, пане Олегу, хочу поговорити про такий цікавий, напевно, напівфілософський аспект, бо ми не знаємо, як будуть розвиватися події в майбутньому. Я не говорю там лише про п'ятницю, я говорю загалом про от, е, наступні якісь періоди. На вашу думку, як зустріч Трампа і Путіна можуть вплинути на легітимізацію Путіна на міжнародній арені? З одного боку, весь світ раніше дивився у цьому плані на Сполучені Штати Америки, можливо, там трохи на лідерів Західної Європи, де вони там говорили, що він bad guy, поганий хлопець, називав його Джо Байден. Значить, там різні європейські лідери говорили, що він воєнний злочинець, а тут от на Алясці організовують річ, яку американські посадовці називають також самітом. Тобто от вони влаштовують саміт, на який приїде російський президент Володимир Путін. На вашу думку, чи може це певним чином змістити акценти для тих, хто раніше дивився на США, дивився на Європу, не їхав на паради до Путіна, зрештою, так? І певним чином легітимізує його на цій міжнародній арені?
Ви знаєте, я проведу паралель, вона, звісно, така, ну, вона просто може притягнута за вуха. Ну, от, ну, наприклад, якщо б свого часу, ну, хай той же Трамп поїхав на зустріч тим же, хай Бен Ладеном, да? Чи це б змінило ставлення до Бен Ладена в світі? Ні, це змінило б ставлення до Трампа. І по великому рахунку тут же що відбулося? Той, хто ставився до Путіна як до бедбоя, да, чи там якось по-іншому його можна назвати, то і так і буде ставитися. Але з іншого боку, відбулося те, чого не мало відбутися. Трамп витяг із політичного забуття, бруду, витяг і обтер Путіна і посадив, посадить поряд з собою. До речі, він уже це вже зробив, коли з ним по телефону спілкувався, коли вислуховував його історичні бредні, і вони, бачите, вони дають оці рецидиви, він щось бачить, там, чого немає в світі. Це, мабуть, йому мало дати знак, що не треба з Путіним спілкуватися, бо це дуже заразно, можна ж теж в печенігів якісь повірити, там, де їх зроду не було. Да? Але ж Трамп до нього ставиться лояльно, має на увазі до Путіна. Так от, і, і коли я, я вам дякую, що ви саме цей аспект підхопили або, скажімо так, на ньому акцентували мою і увагу глядачів, це один із успіхів цієї зустрічі Путіна. Він це продасть всередину, ой, як побачите, та це перем... вже є заголовки, це перемога, переможні дії Путіна. Наскільки вони переможні, ще ніхто не знає, але всі газети, там у них рознарядка, вони все понаписували, все, навіть Дождь, начебто опозиційний, дає заголовок «Краколомна перемога Путіна над Трампом». Да? Ну, в пропагандистському сенсі на внутрішнього споживача і тих, кому Путін імпонує, це буде діяти на Європу, на притомну Європу. Я зараз не беру Орбана і вже з ними, там пороблено, там нічого ми з ними зараз не зробимо. А от для притомних політиків це навпаки ще такий подразник, який, як на мою думку, змуш... має змусити їх бути більш активними. Для того, щоб цей театр двох акторів якомога скоріше припинив діяти і завершився нормальним, класичним, базуючимся на міжнародному праві переговорному процесі.
А от я б хотіла цю тезу трохи розширити і поговорити про те, яка, на вашу думку, зараз роль Європи у потенційному вирішенні російсько-української війни, у тих перемовинах, початок для яких зараз може закласти Трамп. Оце, як ви говорили, наступний раунд може відбутися хто зна коли, але, можливо, це справді стане певним початком. Яку роль зараз виконує Європа, як вона, можливо, трансформувалася з двадцять другого року? Тому що, ну, попри те, що рухаються повільними темпами, але все ж таки наростили ж підтримку України.
Так, я з вами згоден, що трансформація відбувається не швидко, м'яко кажучи, але вона е, є, і це факт. І вона, до речі, скажімо так, підштовхнута не війною, а Трампом. Трамп підштовхнув Європу до активних дій, що парадоксально, скільки йде війна, начебто війни треба було боятися. Вони спочатку боялися Трампа, тепер бояться війни. Нелогічно, але хай буде так, краще пізно, ніж ніколи. І в Європі зараз, як на мене, якщо ми беремо виключно кейс на цих перемовин, багато хто критично ставиться, що там заяви, просто заяви, нема конкретних дій. Вони зараз запобіжник, якого не було там в період Мюнхена, до якого там всі там якісь паралелі хочуть провести. Тобто Європа Притомна Європа, активна Європа на нашому боці, і Трамп не може не дослухатися, тому що йому потрібні союзники в будь-якій там великій майбутній війні, яку він там може розпочати, може не розпочати, йому цей союзник потрібен. Якби він був не потрібен, вони давно від Європи відкараскались, не виходить. Хотіли, але не виходить. Навіть якщо ми беремо аспект дуже короткий, санкційний тиск на Російську Федерацію. Путін скиглить про те, кричить про те, що нам санкції куриця довольна, нам не больно, да? Або навпаки, чи нам не больно, куриця довольна, да? Тут неважливо, але е, коли будь-які перемовини виникають, другим або третім компонентом, третім здебільшого, зняття санкцій або їх послаблення. Без Європи це питання обговорювати не можна, тому що левова частка санкцій – це від Європи. Європа має цю золоту акцію. Без неї Трамп може що завгодно обіцяти, йому, йому станеться, він може наобіцяти що завгодно. Завтра в тебе санкцій не буде, але ж е, і що далі, да? Тому Європа зараз в стані усвідомлення небезпеки і усвідомлення того, що підтримувати Україну чи з цинічного точки зору, доки вона стоїть, у них є час, щоб підготуватися до війни, чи навпаки, так зробити, щоб війни ніколи не було, для цього треба цю війну припинити на справедливих засадах. Чи є така можливість? Гіпотетично є. Але найближчий реалістичний сценарій – це те, що Європа все-таки розуміє, що Україну треба підтримувати. Для нас це вигідно? Так, вигідно. Чи ми припинимо швидко війну? Ну, в такій ситуації, яку ми зараз маємо, це нереально. Але чи вистоїмо в перспективі? Думаю, так.